Всім доброго дня, пані та панове, радий вас вітати. Ви на каналі Лютий Імпорт. Сьогодні ми привезли для вас чергового свіженького компакт-вена, який ви всі так полюбляєте. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Давайте більш детальніше розберемося, що ж це у нас за експонат. Renault Grand Scenic. Це у нас четверте покоління, 2017 рік випуску, двигун 1,6 дизель, R9M реношний, пробіг складає 178 тисяч кілометрів. Приїхала ця машинка із Франції. Відразу скажу, що автомобіль у нас семимісний. Grand Scenic, вони бувають п'ятимісні, бувають семимісні. Наш екземпляр семимісний. На крутій комплектації. Відразу почнемо з комплектації. Є у нас ДХОшки, є лінзована оптика, парктроніки та протитуманні фари. Реально круто виглядає цей автомобіль. По-сучасному. Чорний колір додає йому якоїсь такої, знаєте, трішки солідності. Це така от машина, на якій їздять президенти у Франції на якісь там зустрічі або забирають людей. От на Гранд Сценіках вони пересуваються. Бачимо на лобовому склі. У нас є датчики, камери. Більш детальніше пізніше трішки розберемося, що ж у нас то таке. 20 легкосплавні диски та класна всесезонна гума Michelin. Далі, йдемо до комплектації. Повторювачі поворотів в зеркалах. Відкриваємо двері, і тут, як завжди, нас зустрічає такий красивенний салончик, рекарівське сидіння, шкіра на картах дверей, повний електропакет, електрика по зеркалам, є складування. Давайте присядемо в цей салон. Знаходитись тут дуже приємно. Я, як поціновувач сценіків, обожнюю їхні салони. Реально зручно, прикольно. Так. Рульова колонка, звісно ж, регулюється по висоті та по вильоту. Ось десь я б так під себе підрегулював. О. І так, далі. По комплектації. Автосвітло, автодощ, звісно. Функція speed-limit контролю є, управління мультимедією із керма. Двозональна кліматична установка, є навігація, звісно ж, є Bluetooth. І по датчикам, не по датчикам, а по допомогі. Ось автомобіль. У нас є допомога водію. Тут у нас є сигнал про вихід зі смуги. Включить, виключить. Активне гальмування є. Так, автоматичне дальнє світло є, попередження розпізнавання втоми. Тобто по комплектації я вам скажу, що не так і мало тут всяких опцій, виявлення перешкоди. Парктроніки у нас, бачите, передній, задній. Парктроніки у нас і спереду, і ззаду є. Можете ввімкнути собі попередження. Багато тут всяких додаткових опцій. Коли придбаєте, подивитеся, це все прикольно виглядає. Можна вибирати темний режим екрану, це коли ви їдете вночі, щоб він вас не сліпив. Швидкий доступ до допоміжних систем водію.
Налаштування центрального дисплея та дисплея водія. Тут також у нас електронна приладова панель, ви можете міняти її стиль, коли забажаєте. В цілому класно, реально зручно тут сидіти в цьому салоні. Місця тут дуже багато. А ці віконечка зроблені для того, щоб вам ліпше було видно перешкоду збоку. Давайте перейдемо тепер до середнього ряду. Хотів сказати заднього, але задній у нас третій. Перейдемо до середнього ряду сидінь, подивимося, скільки в нас тут місця. І так, до спинки переднього сидіння. 1, 2, 3, 4, 4 з половиною попугаї до спинки переднього сидіння. Це реально багато місця. Тут у нас є такі цікаві дефлектори. Ви можете їх підняти, можете повернути. Зроблено це цікаво по-інженерному. Тут, звісно ж, столики, є така ось резиночка, можете там, я не знаю, телефон туди вставити або що. Тут також є такі підставочки, куди ви можете поставити ваш телефон, я так думаю, або планшет. Тобто це ось отак. Раз. І ви їдете, ваш телефон буде трясучка, він падати не буде. Можете, ну, я думаю, що якщо так, також можете поставити. Ну, коротше кажучи, продумали це для вас. Далі, що ми бачимо ще? Бачимо, що в нас є зарядочки. Зараз карман защипну. Є у нас дві зарядки від USB. Також тут є AUX, розетка 12 вольт. Тут є така ніша. Можете поставити ваші телефони на зарядку, сюди їх покласти і їхати. Все зручно і комфортно буде. Так, далі тут, звісно ж, за традицією сонцезахисні сіточки, можете їх причепити, можете їх відчепити, повністю сюди назад ставити. Тут теж шкіряні вставочки на картах дверей, прикольно. Давайте, та що ж таке? Давайте до корми автомобіля підійдемо, подивимося тут більш детальніше. Нагадаю, парктроніки задньої частини, LED стопи в нас. Гляньте, красиво, все виглядає прикольно. Так, відкриваємо цю здоровенну кришку. Тут у нас сховалися третій ряд сидінь. А, вибачаюсь, ось таким чином вони дістаються, підголовнички піднімаються, фіксуються, потім ви можете возити своїх діточок. Реально, в кого велика сім'я, це дуже зручна штука. Так, номера для разових поїздок. Відкладемо їх в сторону. Тут така ніша. Ну і там, бачите, обшивочка, коротше кажучи, ось так це все виглядає. Далі у нас ще є ось така сумочка. Вона, бачите, обклеєна такими ліпучками. В цій сумочці знаходиться такий пакетик, аптечка, сигнальний жилет і знак аварійної зупинки. Далі в цій сумочці знаходиться домкрат, крюк і ключ-балонник.
Тому весь комплект, який потрібен для цього автомобіля, у вас є. Так, ставимо його сюди. Тут він знаходиться. Збережена, звісно ж, оригінальна заводська поличка. Можете так прикрити це, щоб все стильно виглядало, стильно, солідно. Ну, якось так. Здоровий сімейний компакт-вен, друзі. Що тут ще розказувати про нього? Реально класна машина для великої сім'ї, те, що треба. Давайте переходити до наступної рубрики. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте подивимося на стан лакофарбового покриття на нашій реношці. За традицією вже починаємо з капоту: 115, 109, 109. Крило у нас пластикове, дверка 146, 146, 135. Рідна фарба, задня дверка 135, 125, 108. Рідна фарба, проєми. 73. Тут не сильно зручно. 58. Рідна фарба. Так. Задня дверка. 68. 68. Також рідна фарба. Далі. Ліве крило. 113. 113. 127. Також рідна фарба. Ляда в нас пластикова. 127, 128, 116. Рідна фарба. Задня дверка 128, 120, 144. Рідна фарба. Передня дверка 125, 138 і 130. Також рідна фарба. Пластиковий у нас цей. Крило, дах 130, 138. Проєми. 62, 62. Так, задній проєм. 81, 61. Ну, давайте ще тут. 66. Також рідна фарба. Тож, друзі, разом з вами ми переконали, що наш Grand Scenic повністю в рідній фарбі і не має навіть жодного косметичного підфарбування. Тож давайте переходити далі до наступної рубрики. А тепер до сервісної історії. У нас так прикольно відмикається бардачок. Тут у нас є папочка. Так, є декілька документів. На жаль, не завжди так буває, що сервісна книжка повністю вся заповнена. Багато країн Європи вже використовують лише електронні бази, так і з цим Grand Scenic. Він із Франції, у Франції електронна база. Зараз ми вставимо VIN-код з дублюючої таблички.
І ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. Або ж скинути VIN-код на офіційного дилера, і він вам видасть весь пробіг. У нас є декілька таких ось пам'яток. Є у нас ось така пам'ятка з 2020 року, пробіг 45 918, майже 46 тисяч. І є ось де TÜV, це такий у Франції TÜV вони проходять. Є у нас ось декілька зафіксованих пробігів. Дивимося. Ось де в 21 році 57 551 кілометр. І в 20, де він є? В 24 році, в лютому 24 року 135 тисяч 763 кілометри. Це у нас є три таких пам'ятки про пробіг. Зараз на сьогоднішній день на одометрі показники 177 тисяч 976 кілометрів. Такий пробіг. Тобто машина їздила небагато, ми це бачимо. До речі, я тільки що пролистував. Середня витрата палива 5,5 літрів на 100 кілометрів для такої здоровенної баржі. Ви уявіть. І це по місту. От такий вам Grand Scenic. Пробіг підтверджений, знову ж таки, берете VIN-код або на офіційний дилер відправляєте, або за допомогою загальнодоступних ресурсів перевіряєте, і весь пробіг буде вам показаний. Тож тепер давайте відкриємо капот і подивимося, що у нас там. А під капотом нас зустрічає чотирьохциліндровий рядний турбодизель об'ємом 1,6 літра. Мій улюблений реношний двигун з маркуванням R9M. Тип приводу газорозподілу у нас через цепок, потужність 130 кінських сил та крутний момент 320 ньютонів на метр. Дуже класно відчувається цей двигун, коли ви їдете, а особливо по трасі. По місту взагалі немає ніяких питань, він дуже різвий. От реально вистачає запаса потужності для всіх потреб. І витрата палива 5,5 літрів, ви самі це бачили на приборній панелі, тому про ці двигуни от реально в мене враження дуже-дуже класне. Так, фарки у нас оригінальні, тут у нас 17 рік, Made in Slovenia, і тут у нас 17 рік, Made in Slovenia. Фари оригінальні, автомобіль у нас безаварійний, повторюся, він повністю в рідній фарбі, капот не кручений, крила також не кручені. Так що, друзі, давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте стильний, свіжий французький компакт-вен із цинкованим кузовом, із надійним мотором, із економічним мотором, який має реально крутий вигляд, великий простір в салоні, 7 місць, безліч опцій, які є для комфортного користування. Тож, друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобіль, який вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були Лютий імпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Ми завжди вам раді.